Друзі, в даному відео ми презентуємо е, нові системи преміум класу, а саме е, колони на базі три або чотиридюймової колпачкової або флейти з дефлегматором Дімрота та відбіром по рідини або по пару. Перед вами ви бачите максимальний варіант колони, а саме це е, Дімрот, діоптер, вузол відбору по рідини, вузол відбору по пару. В даному випадку три рівня флейти. Можна встановлювати більшу кількість рівней або меншу. А також можна встановлювати скляний варіант колпачкової колони на три або чотири дюйми. В даному випадку три дюйма, три рівня. Зараз колона встановлена на нержавіючій ємності, а також є варіант встановлення повністю мідного обладнання, а іменно мідного куба, мідної конусної кришки і даного виду колони. Ця колона розрахована на нагрів від чотирьох до шести кіловат, може комплектуватися трьохфазним електротеном та трьохфазним регулятором потужності на чотири або шість кіловат. Оптимальний нагрів для даної колони є чотири з половиною кіловати. На даної конструкції ви, звичайно ж, можете робити перший перегон. Що стосується другого перегону, то дана колона призначена для ароматних дистилятів, але в залежності від кількості уровнів ви можете виготовляти навіть домашній спирт. А для виготовлення домашнього ароматного дистилята достатньо два, три, максимум чотири рівня. І ви можете комбінувати засоби відбору, будь то по рідини або по пару, що є зручним рішенням. І так, режими перегонки. Через те, що це колона конструктор, у нас є декілька варіантів. Ми можемо е, встановити е, флейту, не встановлювати колпачки і через вузол відбору по пару, заглушив е, зв'язок з атмосферою, це у нас буде класичний прямоток. Або режим подстил. Не встановлюємо флейту, встановлюємо одразу вузол відбору по пару на бак і закриваємо зв'язок з атмосферою, щоб у нас був класичний прямоток. Друга перегонка також декілька варіантів. Наприклад, ми виготовляємо ароматний віскі або кальвадос, фруктову або зернову брагу. Наприклад, треба відібрати голови прямотоком. Це зручно робити також не подавая охолодження на дефлегматор через вузол відбору по рідині або по пару, кому як зручно. І таким чином відбираємо голови. Для відбіру тіла ми вмикаємо охолодження на дефлегматор і на вузлі відбору по рідини або по пару відбираємо тіло той міцності і того аромату, який закладено на рівнях. На трьох рівнях це буде на вісімдесяти семи — вісімдесяти восьми градусах, на двох вісімдесят п'ять, на чотирьох дев'яносто два, кому як потрібно. Ця колона дозволяє робити більш чистий продукт, при цьому е, зберігається максимальна ароматика. І зараз я продемонструю е, роботу колони в режимі другої перегонки. Для більш наглядності встановлюємо скляну колпачкову колону.
В цій колоні є два варіанти відбіру голів: це з укріпленням або е, ні. А також на вузлі відбору по рідини або на вузлі відбору по пару. Якщо ви робите ароматний дистилят, бажано голови відібрати без укріплення. Для цього ми не включаємо дефлегматор, перекриваємо зв'язок з атмосферою. При цьому ми повністю відкриваємо той кран, на якому вузлі ми будемо відбирати. Якщо по рідині, то цей кран, якщо по пару, то цей кран повністю відкритий. Якщо на укріпленні, ми е, зв'язок з атмосферою відкриваємо і е, включаємо дефлегматор. І тоді у нас буде голови відбиратись на укріпленні, і кранами ми регулюємо швидкість відбору голів. А для відбіру тіла на укріпленні ми включаємо дефлегматор. Далі збільшуємо потужність до робочої, в даному випадку чотири кіловати на тридюймовій колоні. І регулюємо краном швидкість відбору тіла або по рідини, або по пару. На даній колоні на другій перегонці швидкість від двох з половиною до чотирьох літрів в годину. У випадку, якщо ви бажаєте отримати гарне ароматне тіло, поєднання варіанту відбіра голів на прямотоці з варіантом відбіра тіла на укріплення, ви отримаєте максимально якісне тіло. І саме ця колона дозволяє це зробити. Друзі, готуйте якісний напій разом з колонами AquaGradus.